Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у нас на огляді ігрова механічна клавіатура M S I Forge G K шістсот T K L Wireless. З першого погляду в око впадає компактність, цікавий дизайн та наявність дисплея в правому кутку. А що ж ховається за візуальною складовою, розберемо разом у цьому огляді. Тому, друзі, від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Клавіатура отримала форм-фактор T K L, тобто вона без цифрового блоку, тому займає менше місця на столі та залишає більше простору для миші, що особливо оцінять геймери-шутеристи. Корпус виконаний у білому кольорі, виглядає сучасно і гармонійно, вписується в будь-який сетап. Вага майже кілограм, забезпечує стабільність під час інтенсивної гри, а розміри роблять її водночас компактною та зручною. Головна візуальна особливість – яскрава R G B підсвітка з можливістю налаштування під власний стиль та кольорові акцентні клавіші сірого кольору та чорного кольорів. Але ще цікавіше, у верхньому правому куті клавіатури розташований невеликий дисплей. Він має одразу декілька функцій. При запуску він показує анімацію завантаження, невеликий, але стильний візуальний ефект, який створює відчуття преміальності. Після цього дисплей переходить у режим меню налаштувань. Користувач може перемикати пункти за допомогою F N плюс стрілки, а вибір підтверджується комбінацією F N плюс Enter. А також тут можна швидко змінювати параметри від яскравості підсвітки до режимів роботи, без необхідності заходити в окреме програмне забезпечення. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це рішення дозволяє контролювати клавіатуру автономно, навіть якщо ти підключався до інших пристроїв чи працював без драйверів. Фактично, це робить клавіатуру більш розумною, адже всі базові налаштування доступні прямо з неї. Для геймера дисплей – це індикатор стану і можливість миттєво змінювати режими, а для всіх інших це візуальний приємний елемент, який робить клавіатуру більш футуристичною та сучасною. Основою клавіатури стали перемикачі K T T Hi-Fi Linear, які відносяться до лінійного типу. Вони мають плавний хід, чіткий відгук і не видають гучного клацання, що робить їх оптимальним як для ігор, так і для роботи. Завдяки конструкції Hot Swap користувач може без проблем змінювати свічі на інші, експериментувати з відчуттям від натискань і налаштовувати клавіатуру під власні вподобання без необхідності пайки. Це справді зручно, адже одна і та сама клавіатура може підлаштуватися під різні сценарії використання. Для геймерів тут передбачені всі необхідні технології. Підтримка N K Rollover гарантує, що клавіатура зчитує навіть десятки одночасних натискань без конфліктів, а технології Anti-Ghosting прибирає залипання чи втрату команд під час швидкої гри. У результаті кожна дія виконується з максимальною точністю від стриманих комбінацій у шутерах до складних макросів у M M O R P G.
Клавіатура пропонує одразу три режими підключення. У дротовому режимі клавіатура під'єднується через ю ес бі кабель довжиною один і вісім метри, що забезпечує стабільність і відсутність затримок. Другий варіант – бездротове підключення через два і чотири гігагерци, яке ідеально підходить для ігор, адже забезпечує швидкий відгук і надійний сигнал. І нарешті Bluetooth, завдяки якому можна підключати клавіатуру до ноутбуків, планшетів чи навіть смартфонів. Буквально декілька секунд вашої уваги хочу порекомендувати вам ігрове крісло HATOR Darkside три пі ю. Воно випускається у двох версіях M та L. Це у мене версія L. Що в нас тут є? Подушки на магнітах, що дуже зручно та дійсно комфортно. Вони м'які і тримають форму. Також, що немало важливо, це екошкіра з перфорацією. На ній зручно сидіти, зручно чистити. Ну і, друзі, витримує крісло менша моделька сто кілограмів, старша, так як оця, сто десять кілограмів. Загалом тут підлокітники два де, газліфт четвертого класу і все доволі таки якісно виготовлено. Що немало важливо, тут є ен еф сі мітка, яку не зустрінеш в якихось інших ігрових кріслах. Ну і звичайно, друзі, ціна. Ціна на це крісло вас приємно здивує, тому я посилання залишив в описі під відео. Зручність полягає ще й у тому, що клавіатура підтримує підключення одразу до кількох пристроїв, а перемикання між ними виконується буквально в одне натискання комбінацій клавіш. Це означає, що ви можете одночасно використовувати її з робочим комп'ютером, наприклад, планшетом для навчання чи стрімінгу. Вбудований акумулятор знімає потребу у батарейках і забезпечує довготривалу автономність, що робить клавіатуру ще більш практичною у повсякденному використанні. У центрі вражень від будь-якої механічної клавіатури завжди стоїть відчуття від натискань клавіш. У випадку з цією моделлю все побудовано на лінійних перемикачах K T T Hi-Fi Linear. Їхня робота тиха і плавна, без звичного для клікаючих свічів клацання, але при цьому вони залишають чіткий тактильний відгук. Це робить клавіатуру універсальною, вона однаково добре підходить для динамічних ігор, де важлива швидкість реакції, і для роботи з текстами, де цінується комфорт друку. Відчуття при натисканні дуже збалансовані, достатньо м'які, щоб не стомлювати пальці після кількох годин друку, але й достатньо точні, щоб кожна дія у грі виконувалась миттєво. Завдяки цій якості її можна назвати не просто геймерським аксесуаром, а повноцінним робочим інструментом, який чудово справляється з різними завданнями. M S I Forge G K шістсот T K L Wireless залишає після себе відчуття сучасного, продуманого та стильного аксесуара. Це не просто клавіатура для ігор, а багатофункціональний інструмент, який поєднує в собі компактність, зручність і технологічність. Вона чудово показує себе у динамічних ігрових сесіях завдяки лінійним перемикачам і підтримці anti-ghosting та ен ка ер о. При цьому залишається комфортною для роботи з текстами чи мультимедіа. Унікальний вбудований дисплей додає відчуття преміальності та дозволяє швидко керувати налаштуваннями прямо з клавіатури. А R G B підсвітка створює атмосферу та підкреслює індивідуальність сетапу. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте залишити коментар, що ви думаєте на рахунок цієї клавіатури.